Чурос або чурі – це традиційний і найбільш популярний іспанський десерт із заварного тіста, яке обсмажують у фритюрі або запікають у духовій шафі. В Іспанії чурос можна знайти всюди. Традиційно цю випічку подають на сніданок. Але хто ж першим приготував цю страву? Привіт! Мене звати Орися Волівендер. Давайте разом дослідимо це питання. Походження чурос досі залишається загадкою. Існує безліч історій і легенд, але точно ніхто не знає, яка з них вірна. Схожа страва існувала і в стародавньому Єгипті. Є малюнки, що підтверджують цей факт, а в Китаї цю випічку подавали на сніданок. Щоправда, китайський варіант був солоний. Смажені у фритюрі смужки тіста потрапили до Іспанії через Португалію у 17 столітті. Тоді ця страва була їжею бідняків. Спочатку через високу вартість масла чурос смажили на свинячому жирі. Це була дуже проста й дешева їжа, яка складалася з борошна, води, цукру і солі. А завдяки високій енергетичній цінності люди швидко втамовували голод. За іншою легендою, чурос в Іспанію привезли іспанські євреї-сефарди. Саме у їхній кухні з давніх часів існує традиція смажити тісто. А ось традиція їсти чурос з шоколадом з'явилася у Мадриді аж наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Більш того, подейкують, що саме у Мадриді можна знайти найсмачніший чурос. На думку іспанських кондитерів, аби навчитися готувати чурос, потрібно витратити на навчання не один рік, оскільки потрібно врахувати багато секретів і тонкощів. Втім, чому б і нам не спробувати приготувати цей смаколик? Добрий день, мене звати Орися. Що ми будемо сьогодні готувати?
Мене звати Михайло. Ми сьогодні з тобою приготуємо такий іспанський десерт, чурос називається. Почнемо з того, що приготуємо тісто. Для цього нам потрібно нагріти водичку, молоко. Це все змішуємо і додаємо масло. Чекаємо, щоб масло розтопилося. Пізніше будемо додавати цукор, сіль і борошно. В принципі, зараз можна додавати сіль і цукор. Ще трішечки чекаємо і будемо вводити борошно. Наша суміш починає так парувати. В принципі, можна по чуть-чуть всипати борошно. Давайте потрішки всипай, а я буду розмішувати. Тепер потрібно заварити його, щоб максимально випарувалась лишня волога.
Виключаємо нагрів, і тепер нам потрібно, щоб наша вся маса охолола трішки. Так, все, наше тісто трішки охололо. Плюс-мінус так до 40 градусів, напевно, охолонути. Можна додавати яйця. Тісто майже готове, але я би ще трішечки додав. Ціле яйце буде забагато, то ми одне перемішуємо і додаємо таку суміш вже жовтка і білка. Почнемо витискати наші чуроси. Наша олія вже гарно розігріта, воно досить швиденько смажиться. Давай я буду досмажувати, а ти поки що роби презентацію, перекладай на нашу тарілочку до соусів.
Дуже вам дякую, я сподіваюся, це дуже смачно.
Це дуже смачно, на здоров'ячко.
Що цікаво, в Іспанії прийнято їсти чурос на сніданок 1 січня після Нового року. Це популярний десерт на різних святкуваннях, таких як День Святого Йосифа, коли іспанці вирушають на вулиці, щоб поїсти чурос з шоколадом. В давні часи деякі іспанці готували чурос навіть на вечерю. Так вони економили гроші на харчуванні. Чурос також здобув велику популярність в Латинській Америці, Франції, Португалії, на півдні США і на іспаномовних островах Карибського моря. Впевнена, що і у ваших записниках збережеться рецепт цієї страви. Мене звати Орися Волівендер. Па-па-па-па!